Гарні новини з Курщини. сімсот окупантів майже оточені і є ризик, що усіх їх візьмуть в полон наші Збройні Сили України. Тож, доброго дня! З вами рубрика «Найголовніші новини» і я, її ведучий Олександр Дубровський. Що ж, Збройні Сили України знищили міст через річку Сейм, що в населеному пункті Глушков, що на Курщині. І російські воєнкори вже ниють, можуть бути оточені, взяти в полон, да, і питають, що нам делать, що ж вам делать, здавайтесь, хлопчики, не ваша ця війна, не потрібна вона вам, ви просто захищаєте прихотні якогось вашого диктатора, да, і вмираєте за нього, причому зря. Тому краще здатись в полон, там і відношення до вас буде краще, і користь принесете, вас обміняють на наших хлопців, які повернуться додому. Якщо ви хочете, щоб найбільше наших хлопців повернулися додому, то обов'язково лайк під відео, а ми розбираємося далі з цією ситуацією. Тож, е, бачимо, да, фоточки зруйнованого моста. Спочатку видно знищена там техніка, плюс е, три акуратних дірочки, да, видно від непоганих ракеток наших, а потім і е, впав весь прольот. Скоріше за все, було знищено і самі опори. Таким чином були відрізані сімсот російських військовозобов'язаних, які осталися тут, або перепливай, да, або краще здавайся, тому що можна і не допливти, а так якщо здасися, то виживеш сто відсотків. І якщо подивитися уважно на карту, то видно ото все, що синім обкреслено, то територія, до якої підходить всього три мости. Три мости, якщо їх знищити, а один з них уже впав, мінус, то шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів ще опинуться в... будуть, давайте будемо так це назвати, будуть звільненими Збройними силами України від е, російської терористично-диктаторської влади. Оце, мені здається, правильне трактування цієї ситуації. Я думаю, що наші Збройні сили чудово знають цю ситуацію, знають про ці мости, знають їхні координати, знають все. Але тут питання пріоритетів, що потрібно досягти, яка мета? Чи це просування далі, і е, мости потрібні тоді, ну, росіяни можуть при відступі також їх знищити, на жаль, але мости потрібні для просування далі. Чи це швидесенько відрізати їм логістику, щоб не могли провозити і продовольство, і боєприпаси, і тоді якась там тисяча друга російських військових здасться у полон знову, да, і буде так гарно поповнюватись наш обмінний фонд. Тож, Збройні сили України, думаю, знають ці пріоритети, знають, що робити далі. Не будемо їм в цьому щось указувати, вони чудові молодці. Але разом з тим, Радіємо успіхами, звісно, на Курському напрямку, але не забуваємо про Донецький напрямок, Покровськ. Да? Там ситуація зараз, на жаль, дуже і дуже складна. Бої нон-стоп, багато знайомих там розповідають, що просто пекло. Тому тримаємо кулачки за наші Збройні Сили України, допомагаємо як тільки можемо, бачимо збір, долучаємось, бачимо щось потрібно, якщо у вас то є, даємо. І віримо, віримо в наші Збройні Сили України, в нашу перемогу. А я максимально вам розповідаю і показую, що ми робимо. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.